Камала Гарріс змушена була розкрити своє справжнє ставлення до України. Розповіла, які рішення вона прийме і що далі буде із українцями. Політикиня повідомила про свої перші дії щодо російсько-української війни та ухвалила дещо, чого, напевно, багато хто і не очікував. Пішла на крок, який сколихнув наше суспільство. Тепер уже не тільки словами, а й своїми вчинками розкривши, що на нас чекає уже найближчим часом. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Камала Гарріс, кандидатка у президенти США від Демократичної партії, почала розкривати, що ж чекає Україну за її президентства. Зараз вона лідирує на виборах і її бачення є ключовим. Тепер її перші рішення по нашій країні вже стають відомими. І все не просто так, як здавалось би на перший погляд. Цікавим є сигналом про те, що Гарріс почала розміщувати у ключових штатах рекламу з підтримкою України, водночас критикуючи її опонента Дональда Трампа за його толерантний, навіть дружній і ласкавий підхід до Росії. Водночас заявленою із підтримкою України кандидатка ще не давала точних заяв, як саме вона збирається завершувати війну. І у цьому випадку головне, аби допомога була більшою, ніж ту, яку надає Байден, аби бойові дії не стояли на місці, а Збройні сили України активно просувалися і не лише на окупованих територіях. Чи хоча б аби не було дефіциту снарядів у нашому війську. Інакше війна може затягнутися на роки. Хтось може сказати, що адміністрація Байдена могла б дати нам більше, і ми б зберегли більше життів. Та насправді Байден із тієї гілки демократів, які завжди були за ліберальне і м'яке вирішення конфліктів, зовнішніх питань і всі рішення, які він уже приймав. Головне питання для України – чи зможе Гарріс допомогти нам більше? Адже саме просування і нові наступи ЗСУ стануть запорукою справедливого миру. А для цього треба ще більше посилити армію України. Кампанію Гарріс керує демократичний відділ американського комітету «Суперпак». Очікується, що вона просуватиме телевізійну і цифрову рекламу в Пенсильванії, а потім у ще двох ключових штатах на виборах – у Мічигані та Вісконсині, де проживає значна кількість населення, що має коріння із Польщі, України, Литви та інших країн Східної Європи. Як зазначає видання «Політіко», команда Гарріс хоче прив'язати свою кампанію до громад, для яких війна в Україні має більше особистого значення, щоб переконати, що Трамп залишить Україну та союзників на східному фланзі НАТО. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві, сказала вона. Ну і до слова, саме під час дебатів Гарріс звернулася до 800 тисяч американців із Пенсильванії, які мають польське походження, заявивши, що Польща може бути наступною мішенню РФ після України. Також за результатами опитування інституту YouGov, виборці у незначній більшості у цих трьох штатах вважають, що Трамп швидше за все закінчить війну в Україні та утримає США від участі у війнах. Окрім цього, варто зауважити, що під час дебатів Камала Гарріс заявила, що Дональд Трамп здасть Україну упродовж 24 годин після того, як виграє президентські вибори у Штатах.
Він здасть Україну впродовж 24 годин після того, як виграє вибори. Якби не наша допомога, Путін би вже сидів у Києві. Ми допоможемо Зеленському і його військам, бо в іншому випадку війська армії РФ будуть у Польщі, заявила Гарріс. У свою чергу Трамп на дебатах ухилився від відповіді, чи хоче він перемоги України у війні, повторюючи лише, що хоче припинити війну, та стверджуючи, що реальні людські втрати у ній нібито сягають мільйонів. Водночас Камала Гарріс продемонструвала важливу роль у підтримці України у війні проти РФ, тому її імовірне президентство у США може зіграти Україні лише на руку. Адже Камала Гарріс – віце-президентка США і кандидатка на президентських виборах від Демократичної партії, відіграє ключову роль у зовнішньополітичних рішеннях США щодо війни в Україні. Її обережний, але рішучий підхід до складних питань національної безпеки допомагав формувати політику США щодо підтримки українського опору проти рашистів. Гарріс брала активну участь у плануванні та ухваленні рішень, що стосуються військової підтримки України, демонструючи стратегічну далекоглядність і вміння діяти у кризових ситуаціях. Про це пише The Washington Post. Одним із найважливіших моментів участі Гарріс у війні в Україні стало її залучення на ранніх етапах ще до початку повномасштабного вторгнення рашистів у лютому 22-го року. У жовтні 21-го року, коли генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, попередив адміністрацію про підготовку РФ до масштабного вторгнення, Гарріс наполегливо вимагала від військових конкретних деталей. Вона цікавилася, як швидко війська окупантів можуть просуватися, які підрозділи беруть участь та які їхні можливості. Ці розмови підготували ґрунт для рішучих дій Гарріс на Мюнхенській конференції з безпеки в лютому 22-го року. За кілька днів до вторгнення вона особисто передала президенту України Володимиру Зеленському важливі розвідувальні дані, попередивши його про неминучість наступу РФ. Незважаючи на сумніви Зеленського, який спочатку поставив під питання кількість військ, Гарріс була категорична. Ви помиляєтесь, вони йдуть туди. Вона також запитувала, чи має український лідер план захисту Києва та чи готовий він до можливого відступу. Ця рішучість Гарріс стала критичним моментом у відносинах між США та Україною і підкреслила важливість вчасної розвідки та стратегічної готовності. Впродовж війни Камала Гарріс разом із президентом Джо Байденом активно підтримувала Україну. Водночас, намагаючись уникнути прямого військового конфлікту між США і РФ, її роль полягала у тому, щоб сприяти ухваленню рішень, які б допомогли українській армії, але не призвели до небажаної ескалації війни на міжнародному рівні. Зокрема, Гарріс була залучена до обговорення питання про надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». Вона детально аналізувала ризики та можливості використання цих ракет проти російських цілей, зокрема в окупованому Криму. Гарріс запитувала, чи не варто зосередитися на завданнях ударів по військових об'єктах у Криму замість того, щоб розширювати війну на території РФ. Одним із ключових ризиків, який вона розглядала, було те, що Кремль може у відповідь передати ракети своїм союзникам.
що могло б загрожувати безпеці Ізраїлю та стабільності у Червоному морі. Восени 22-го року Москва дала зрозуміти, що може вдатися до тактичної ядерної зброї, якщо ситуація на полі бою продовжить погіршуватися. Гарріс брала активну участь у кризових нарадах щодо можливих варіантів розвитку подій і реакції США у разі такого сценарію. Вона обговорювала питання використання ядерної зброї РФ, її наслідки для України та світу, а також можливі кроки у відповіді з боку США та НАТО. Гарріс запитувала військових та аналітиків про те, наскільки серйозними можуть бути наслідки застосування рашистами тактичної ядерної зброї, яка може бути реакція світової спільноти і як це вплине на конфлікт загалом. Зрештою, кремлівська сторона утрималася від застосування ядерної зброї, але роль Гарріс у цьому процесі стала важливим елементом політичної стратегії США щодо війни. На тлі постійних обговорень військової підтримки України Гарріс завжди наголошувала на необхідності стратегічного підходу. Вона розуміла, що будь-яке рішення має враховувати не лише короткострокову користь для України, але й довгострокові наслідки для світової безпеки. Якщо ж говорити про те, що можна очікувати від Камали Гарріс у контексті України, то вона, ймовірно, продовжить політику підтримки України, яку вона вже демонструвала на посаді віце-президентки. Її обережний, але рішучий підхід до військової допомоги, а також здатність діяти у критичних ситуаціях можуть стати основою її зовнішньої політики в майбутньому. The Washington Post пише, що Гарріс на посаді президента безсумнівно продовжить лінію на зміцнення обороноздатності України та стримування військ окупаційної армії, одночасно уникаючи масштабних конфліктів між великими державами. Вона має потенціал стати лідером, який зможе ефективно керувати нацією в умовах глобальних викликів, зокрема у питаннях війни та миру. І також, як ми говорили раніше, віце-президент Камала Гарріс під час дебатів з опонентом у передвиборчих дебатах Дональдом Трампом заявила, що Польща стане наступною після України у разі перемоги республіканця. Інакше Путін сидів би в Києві, дивлячись на решту Європи, починаючи з Польщі, і чому б вам не сказати, 800 тисяч польських американців прямо тут, у Пенсільванії. Як швидко ви відмовилися би заради прихильності та того, що, на вашу думку, є дружбою з, як відомо, диктатором, який з'їв би вас на обід, наголосила Гарріс, яку цитує Associated Press. Агентство поспілкувалося з різними поляками стосовно цієї заяви політкині. 75-річна Ванда Квятковська вважає, що президентство Трампа стане серйозною загрозою для її дому, Польщі та всього регіону. За її словами, у разі програшу України кремлівський диктатор зробить подальші кроки. При цьому заяву Трампа про закінчення війни жінка назвала порожніми словами. Славомір Демський, професор стратегії та міжнародних відносин у коледжі Європи в Натоліні, також вважає надуманими заяви Трампа про те, що він може змусити очільника рашистів та президента Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів ще до того, як увійде до Білого дому. Немає жодних підстав вважати, що Путін погодиться на таку зустріч, якщо Україна не буде готова капітулювати, що мало ймовірно, заявив професор.
Як він додав, із боку Трампа було явною помилкою не сказати прямо, що він хоче, щоб Україна виграла війну. При цьому екс-президент продовжив стверджувати, що адміністрація Байдена зробила помилку, взявши на себе зобов'язання допомагати Україні скільки завгодно, але відмовилися стверджувати, що це має означати перемогу України. Коли Трамп вперше став президентом у Польщі, був сильний ентузіазм щодо нього із боку уряду та громадськості. Тогочасна консервативна влада країни поділяла багато його позицій. Як з найбільших платників НАТО, Польща привітала його наполегливі зусилля щодо збільшення витрат решти союзників на оборону. У Пенсільванії, вирішальному штаті, деякі американці польського походження також обмірковують дебати. Мені не сподобалося те, що Гарріс сказала. Я не думаю, що це правда. Я знаю, що якщо Трамп прийде, у нас не буде війни, сказала 82-річна Сесілія Хефрон, яка підтримує Трампа. Однак її подруга Лорейн, прихильниця віце-прем'єрки, переконана, що кремлівський лідер може вторгнутися до Польщі, якщо матиме таку можливість. Якщо Путін заволодіє Україною, це буде нормально, він піде на решту. Він не збирається зупинятися на досягнутому, сказала вона. У Варшаві 67-річний Анджей Новак поділяє ці погляди. Для Польщі важливо, щоб Україна виграла, бо невідомо, що придумає цей божевільний, наголошує він. Ну а тим часом Камала Гарріс заявила, що стурбована замахом на Трампа і засуджує політичні протиправні дії. Вона також додала, що адміністрація Байдена забезпечить секретну службу усіма ресурсами, можливостями та заходами захисту, необхідними для підтримки безпеки колишнього президента. Цитую: «Я глибоко стурбована можливою спробою замаху на колишнього президента Трампа. У міру того, як ми збиратимемо факти, я чітко заявлятиму, я засуджую політичні протиправні дії. Ми всі повинні зробити все можливе, щоб цей інцидент не призвів до ще більшого хаосу», сказала Гарріс. Також і президент США Джо Байден був проінформований про інцидент. У своїй заяві він повідомив, що доручив команді продовжувати забезпечувати секретну службу усіма ресурсами, необхідними для забезпечення подальшої безпеки Трампа. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.